Ось у цьому приміщенні вже восени планують відкрити простір для бізнесу та громадських організацій Open Space. На понад тисячі квадратів облаштують сучасний мультимедійний конференц-зал, тренінгові кімнати, творчі студії промислового дизайну та урбаністики. Згодом вони слугуватимуть простором для різноманітних тренінгів, навчань та консультацій.
Ми би хотіли привчити думати підприємницько, починаючи від шкільного віку і закінчуючи громадянами старшого віку. Вони теж мають гарні ідеї, вони також можуть розвиватися. І через то в нас лозунг зазначеного проекту називається «Працюй, твори і розвивайся».
Тому у просторі облаштують також коворкінг-центр – колективний офіс.
Підприємці, які працюють або відкривають бізнес в Тернополі, зможуть отримати саме тут для старту на пільгових умовах від місцевої влади ті е, плюшечки, я так назву це, так, ті бенефіти, які дозволять їм дуже легко піти в цей бізнес, не витрачаючи саме на тому етапі, коли коштів і так не вистачає, свої власні кошти. Місто їх підтримає, місто хоче, щоб вони були успішними, і коворкінг – це одна з компонентів.
Проєкт реалізовують міська рада та Інститут сталого регіонального розвитку за фінансування уряду Німеччини та програми розвитку ООН в Україні. Під час втілення ідеї зважають на найменші дрібниці, тому вже попрацювали навіть над брендуванням.
Власне, сама ідея логотипу – це дизайнерська ідея логотипу, це простір, кімната зі стінами, як бачите, стіни опускаються і утворюють відкритий простір. Є вигляд зверху, взагалі вона повторює літеру, форму літери О, і тому в нас open space це виходить ось такий чорний логотипчик. Він мінімалістичний, але одночасно він дуже елегантний і він буде дуже довго служити для різних, під різні тренди.
За кілька місяців Open Space стане осередком співпраці, творчості та підприємницького розвитку у Тернополі. Новий простір відповідатиме всім нормам інклюзивності, а приміщення в оренду здаватимуть для громадських організацій безоплатно. А поки тут тривають підготовчі роботи.
Ми вже облаштували санвузли, якраз для інклюзії передбачили і так далі, вже монтують обладнання. Ми вже провели тут освітлення в тій частині і зробили підготовчі роботи до заливання підлоги, для того, щоб вона була більш така витривала, топінгова підлога тут запланована.
За усіма оновленнями простору можна слідкувати у соціальних мережах в Instagram та Facebook.